Вітаю, панове! Тема EcoFlow плюс холодильник, як правильно підключити та скільки працюватиме. Перебої з електрикою роблять холодильник критично важливим споживачем, адже він відповідає за збереження продуктів і ліків. Портативні електростанції EcoFlow дають можливість забезпечити автономне живлення без шуму генератора, запаху бензину та складного обслуговування. Водночас, щоб отримати передбачуваний результат, важливо коректно оцінити потужність вашого холодильника, знати пускові струми компресора, розуміти реальну ємність станції з урахуванням коефіцієнтів втрат і правильно організувати підключення. У цій статті ми розберемо, як моделі EcoFlow Ми розберемо, як моделі EcoFlow підходять для різних типів холодильників, як розрахувати орієнтовний час роботи, які кабелі та налаштування використовувати і яких помилок уникати. Ви також знайдете дві таблиці. Перша зі споживанням різних типів холодильників, друга з прикладами часу роботи популярних станцій EcoFlow. Матеріал структурований, то ви можете швидко перейти до потрібного розділу або почитати все по порядку, щоб отримати цілісну картину. Наприкінці додані поради для квартир, приватних будинків, дачі. Що може EcoFlow живити холодильник? Чи може? Коротка відповідь – так. Більшість побутових холодильників успішно працюють від EcoFlow за умови, що пікова пускова потужність компресора не перевищує можливості інвертора станції. У побуті часто плутають дві величини: номінальне споживання, коли компресор працює у штатному режимі, та пусковий струм. Короткочасний струм потужності на старті він зазвичай п'ять-сім разів більший. Для однокамерних та сучасних інверторних холодильників пускові піки зазвичай складають три-сім разів помножити від робочої потужності. Для старіших моделей вони можуть бути вищими. Станції EcoFlow мають інвертори з чистою синусоїдою, що важливо для компресора. Крім цього, частина моделей підтримує короткочасні пікові навантаження, що допомагає пройти запуск. Однак, якщо ваш холодильник старий або великий, наприклад, side by side, варто з запасом підібрати станцію з більшою піковою потужністю та ємністю. Звертайте увагу не лише на вати, а й на енергоспоживання за добу, кіловат годин за двадцять чотири години, тобто за добу. Адже компресор працює циклічно і не тягтиме двадцять чотири на сім на повну. Як підібрати станцію під ваш холодильник? Щоб вибрати модель EcoFlow під конкретний холодильник, спочатку з'ясуйте реальні цифри споживання. Подивіться на сам прилад або паспорт, там буває зазначена потужність компресора в ватах. І інколи добове споживання кіловат годин за добу, за двадцять чотири години. Якщо вказано лише клас енергоефективності та середньорічне споживання, перерахунок дасть наближену оцінку. Важливо також розуміти режим використання від короткого пережити кілька годин до тримати холод усю ніч або добу.
Для короткого блекауту згодяться менші станції, для тривалого потрібна більша ємність або можливість підзаряджатися від панелей. Далі оцініть пускові навантаження. Інвертор має витримувати старт компресора, а розетка кабель бути справними та доцільно, та щільно підключеними. Для інверторних холодильників піки нижчі, а робота плавніша, що підвищує шанси на успішний запуск навіть із середньою станцією. Орієнтовне споживання розглянемо різних типів холодильників з вами. Що ми маємо? Основне дванадцять і інтервал одиничка. Ми маємо тип розмір холодильника, робоча потужність і добове споживання. Так, маємо, значить, компактний однокамерний сорок сімдесят ват, стандартний п'ятдесят дев'яносто ват, двокамерний сімдесят сто двадцять ват, Side by side це великий сто двадцять сто вісімдесят, ну і морозильна камера шістдесят сто двадцять зазвичай споживає. дванадцять ще зробимо. Отак. Ну і кіловат годин за добу, да, типово, за добу нуль два нуль п'ять, нуль п'ять нуль дев'ять, нуль вісім один і два, один кіловат за добу, да, багато бере двокамерний. один і два до двох, оцей великий. Формула розрахунку часу роботи. Орієнтовний час автономної роботи можна оцінити простою формулою. Візьмемо ємність станції в ватт-годинах, помножимо на коефіцієнт корисної віддачі, враховуються інверторні втрати на те, що запас не слід виснажувати в нуль. Тобто акумулятор в нуль розряджати не можна. Зазвичай беруть на сімдесят п'ять нуль вісімдесят п'ять реалістичний діапазон. Це ка ка де. Далі ділимо на середню потужність споживання холодильником. Середня потужність — це не е, паспортні вісімдесят сто двадцять ват у роботі, а середня за годину з урахуванням пауз компресора, наприклад, тридцять п'ять шістдесят ват. Ну і час години дорівнює ємність EcoFlow на нуль вісім, середня потужність ват. Щоб оцінити середню, візьміть добове споживання з паспорта кіловат годин за добу, помножте на тисячу і поділіть на двадцять чотири. Наприклад, нуль дев'ять кіловат за добу, дев'ятсот ват на годину за добу, тобто тридцять сім і п'ять, ну сорок ват середньо за добу. Якщо точних даних немає, перестрахуйтеся і беріть п'ятдесят шістдесят ват для стандартного холодильника. Скільки тягне EcoFlow, приклад для розрахунків. Нижче приблизні оцінки для популярних станцій EcoFlow. Вони не підраху-, враховують підзаряд від сонячних панелей у процесі, але дають реалістичну нижню межу. Для холодильника середнє споживання п'ятдесят ват, візьмемо ефективну подачу нуль вісім, да, вісімдесят два. Якщо ваш холодильник споживає менше, сучасний інвертор час зросте, якщо більше або часто відкривати, дверцята зменшиться. Для великих моделей і морозильних скринь застосовують той самий підхід, але з іншою середньою потужністю. Ну і давайте подивимося наші Зараз ми їх отак здвинемо. Зробимо інтервал одиничка, ну і дванадцять хватить у нас. <clears throat> Дивимося модель на чотири одну годину, да, River два, River два Max вісім і два, River два Pro дванадцять і три, Delta два шістнадцять і чотири і Delta два Max тридцять два і вісім години, Delta Pro п'ятдесят сім годин. Як підключити холодильник до EcoFlow? Покрокова інструкція. Перш ніж переходити до списку кроків, важливо зрозуміти логіку процесу і підготуватися. Підключення холодильника до EcoFlow – це більше про безпеку і стабільність, ніж про швидкість. Спершу оцініть, чи відповідає інверторній станції пускове навантаження вашого холодильника. Якщо паспортна робота потужність дев'яносто ват, а пуск чотири на дев'яносто короткочасно дорівнює чотириста дев'ять тридцять шість триста шістдесят ват, що без проблем для більшості моделей з інвертором шістсот вісімсот ват. Далі перевірте шнур живлення холодильника та стан розетки. Контакти можуть бути щільними без люфту та нагріву. Повинні бути. Визначте, де фізично стоятиме станція, бажано не під стінкою холодильника, щоб не перекривати вентиляцію і не нагрівати батареї. Переконати, що кабелі не перетиснуті, а вилки не потрапляють під дверцята. Якщо плануєте ставити блекаут, плануєте, що буде тривалий блекаут, доцільно додати сонячну панель для підзарядки в день. Так ви перетягуватимете колоду на свою користь і подовжите загальний час автономії. Пам'ятайте, що холодильник працює циклами, ну тобто днем він більше, тому що ми відкриваємо холодильник. І легкий гігієнічний режим відкривання дверцят зменшує втрати ходу і холоду, і навантаження на компресор. Повністю зарядити EcoFlow до ста відсотків і перевірити індикаторний стан батареї. Встановіть станцію на рівну поверхню з вентиляцією подачі тепла та вологості. Перевірте шнур холодильника та вилку, ізоляція ціла, контакти не гріються, вилка не іскрить. Увімкніть EcoFlow та активуйте вхід двісті двадцять вольт А С на станції. Під'єднайте вилку холодильника до розетки на EcoFlow, переконайтеся, що штекер вставлений щільно. Запустіть холодильник. Слідкуйте за показником миттєвого навантаження на екрані станції, зверніть увагу на момент запуску компресора, там тоді підскочить потужність. Занотуйте приблизне споживання у стабільному режимі, коли компресор працює, і середні коливання протягом тридцяти шістдесяти хвилин. За потреби вимкніть енергозбереження, не відкривайте дверцята зайвий раз, не ставте теплі страви всередину, відсуньте холодильник на п'ять-десять сантиметрів від стіни для кращої вентиляції. Що знадобиться для надійного підключення EcoFlow до холодильника? Комплект зазвичай мінімальний, але його якийсь має значення. Якісний контакт у розетці, справний шнур холодильника і чиста синусоїда інвертора. Це вісімдесят відсотків успіху. Якщо у старі продовжувачі перехідники з люфтом, краще замінити їх перед початком. Для довгих блекаутів зручно мати додаткове джерело підзарядки, сонячну панель або мережу сусіда офісу. Водночас варто подбати про вентиляцію самої станції, вона не любить шаф і антресолі, де збирається тепло. Якщо холодильник працює в приміщенні з підвищеною температурою, літня кухня, засклений балкон, компресор робитиме більше циклів, споживання зросте. Передбачте запас ємності. Добре мати термометр усередині камери, зайвий холод не потрібен, він лише їсть батареї. Для морожених продуктів тримайте два-три акумуляторні холодоелементи, вони допомагають тримати температуру під час компресора. Ну і EcoFlow відповідної потужності з чистою синусоїдою, А С вихід увімкнений. Справний мережевий шнур холодильника або якісний подовжувач потрібної довжини. Опційно сонячна панель для підзарядки в день, кабель до неї та контроль вбудований більшістю EcoFlow. Місце з вільною вентиляцією для станції, не ставте її впритул до теплих поверхонь. Термометр серед холодильника контролю температури. Опційно, але корисно. Холодоелементи для морозильника як буфер холоду під час циклу або коротких пауз, щоб тримало температуру холодну. Поради з оптимізації часу роботи EcoFlow. Якщо треба витиснути максимум годин автономії, працюємо одразу в кількох напрямках. По-перше, зменшуємо теплове навантаження, зачинені дверцята, холодні продукти, нормальна вентиляція задньої стінки, відсутність гарячих каструль всередині. По-друге, керує температурою розумною, занадто низьке налаштування збільшує цикл роботи компресора без реальної користі. По-третє, стоїмо на якості контактів люфт і нагріву розетці, це зайві втрати і потенційна небезпека. По-четверте, використовує денне підзаряджання навіть сто двадцять ват від панелі протягом кількох годин може додати десять-двадцять відсотків заряду. По-п'яте, не підвищуємо на EcoFlow, вішаємо на EcoFlow все і одразу, холодильник має пріоритет, інші навантаження краще відкласти. Нарешті, якщо блекаути регулярно, розгляньте акумуляторні модулі розширення, де вони сумісні. Це підвищує автономію без зміни всієї станції. Тримайте дверцята зачиненими пакетно, встановіть помірну температуру плюс чотири, в камері мінус вісімнадцять, забезпечте зазор п'ять-десять для вентиляції, не ставте гарячі страви, вдень підзаряджайте від сонця, уникайте додаткових споживачів той самій станції під час роботи холодильника. Типові помилки та їх уникнути. Більшість проблем виникає не через слабке EcoFlow, а через сукупність дрібниць. Підвищена температура в приміщенні змушує компресор працювати довше, та що скорочує час автономії. Старі подовжувачі розетки створюють зайвий опір та нагрів, провокують збої і навіть аварії. Неуважність до пускових навантажень призводить до підключення інвертора при е, старті компресора, хоча номінальні вати начебто дозволяють роботу. Іноді користувачі забувають увімкнути А С вихід на станцію або не заряджають її під зав'язку перед блекаутом. Тож поширена звичка одночасно під'єднувати чайник, мікрохвильовку і холодильник. Це вбиває автономію за лічені хвилини. Ще один момент. Відсутність контролю температури, занадто холодні налаштування.
З'їдають батареї або без вигоди для продуктів. Пам'ятайте, дрібні дисципліни дають годину-дві додаткового часу. Ігнорування пускових струмів компресора та пікової потужності інвертора, використання розбовтаних подовжувачів, перевантаження EcoFlow додатковим потужності, надто низькі температури налаштування, робота в жаркому приміщенні, відсутність нового заряду, повного заряду станції. Сценарій використання зарядних станцій квартири, будинок, дача. В квартирі зазвичай достатньо Дельта два або Riviera два Pro, якщо йдеться про кілька годин, або одну ніч з номінальним відкриванням дверцят. Для будинку, де, де є навіть короткочасний резерв від сонячних панелей, доречні Дельта два Max, вона помітно підвищує автономію і швидко заряджається. На дачі, особливо влітку, коли температура вища, компресор працює частіше, тут або більша станція Delta Pro, або обов'язково додайте пі ві заряд. Якщо у вас side by side або велика морозильна камера з е, високими піками, орієнтуйтесь на моделі з інвертором під два-три кіловати пікового і ємність від двох кіловат годин. Пам'ятайте, що EcoFlow – це генератор, не генератор, а акумулятор із розумним інвертором. Його сила – миттєвий старт, тиша, мобільність і можливість зарядки від стіни, авто чи сонця. Так, безпека. На що звернути увагу при підключенні EcoFlow? Безпечне підключення – це не тільки про електробезпеку, а й про тепловий режим і правильну експлуатацію. Не накривайте EcoFlow тканинами, не ставте поруч з батареями чи плитою, не допускайте попадання води, регулярно оглядайте роз'єм А Е С. Він не має грітися і змінювати колір кабелі без тріщин, заломів і оголених жил. Якщо станція сигналізує про перевантаження на старті компресора, не тисніть повторний запуск без аналізу, перевірте, чи не застряг мотор, чи не зависає вентилятор конденсатора, чи справді вашій моделі вистачає пікових ват. При тривалих блекаутах робіть паузи для відпочинку батареї, по можливості підзаряджайте вдень. А головне, не експериментуйте із саморобними перехідниками без заземлення там, де воно не потрібно. F A Q, коротко відповіді на часті питання. Перед переліком відповідей зауважимо. Холодильник відрізняється не тільки об'ємом, класом енергоефективності, а й алгоритмом роботи компресора, типом морозильної камери, якостю ущільнювачів і навіть способом зберігання продукції. Це означає, що два на вигляд однакові прилади можуть відрізнятися в реальному середньому споживанні вдвічі. Тому універсальні цифри не існує, є тільки орієнтири та методика обрахунку. Якщо ви прагнете точність, зніміть заміри через ваттметр або скористайтеся вбудованою телеметрією EcoFlow під час реальної роботи. Враховуйте сезон, у спеку компресор працює довше, холодну менше. Дверцята відкривайте рідше і ненадовго. Не ставте теплі страви, серед перевіряйте стан ущільнення. Для нічного режиму оберіть помірну температуру, на день додайте підзарядку від панелі. Пам'ятайте, головне стабільність живлення. Чи потрібен стабілізатор? Ні, не потрібен. Що якщо холодильник не стартує, значить може не вистачає пікової потужності. Чи можна тримати одночасно холодильник і морозильник? Так, якщо потужності вистачає ємність пікових ват.
Чи шкідливо часто вмикати-вимикати? Часті перезапуски не бажані для компресору. Чи має сенс сонячна панель? Так, звісно, має. EcoFlow – зручний і тихий спосіб отримати холодильник у струю під час блекаутів. Правильний підбір моделі, е, розуміння пускових піків, середнє споживання плюс динамічне користування дозволяє отримати прогнозований час. Ну і користуються на кілька годин Riviera два, для доби і більше Delta два Max, Delta Pro для типового холодильника, додаючи денну підзарядку від сонячної панелі. Ну, як правильно брати EcoFlow? Це у нас пішла реклама. Ми її прибираємо. EcoFlow – це портативний зарядний станції, який використовує резервне джерело живлення для дому, квартири, офісу, подорожі автомобіля. Через постійний попит в Україні. Так, ну ось ми картинку зараз. Оце так EcoFlow виглядає, дивіться. Такий невеличкий, і в нього розеточок чотири. Оригінальний EcoFlow і перероблені версії критично важливий момент. На українському ринку зараз присутні не лише оригінальний EcoFlow для європейської, а й перероблені пристрої. Йдеться про станції, які спочатку вироблялися для США чи Китаю, а вже після цього вручну модифікувалися під європейські стандарти живлення. Ззовні такі EcoFlow можуть виглядати ідентично, але всередині це зовсім інший рівень безпеки надійності. Перероблені моделі часто мають проблеми з контролем напруги, нестабільну роботу інвертора, некоректну підтримку швидкої зарядки та ризики для підключення техніки. Саме тому при виборі EcoFlow важливо уточнювати, для якого ринку було виготовлено станцію. Так, ну, визначити специфіку використання. Так, перед тим, як дивитись на конкретні моделі, потрібно чітко відповісти собі, де і які буде використовувати для квартири достатньо середнього класу, там роутер, холодильник, освітлення, особисту техніку. Для приватного будинку часто потрібна більш потужна техніка, тому що більше споживачів. Так, знову ж таки малюночок. Зараз ми його зменшимо. Тягнемо ось за оце такий рисунок перекидався. Оце тобі кинув малюночок, вже скільки тягну. Так, раз. Так. Це в квартирі тут показано, де стоїть це EcoFlow. Ось воно стоїть тут. Посередині. Ну, бажано його, звісно, під ету. Під стіночку не ставить, бо погане буде охолодження. Для подальшої кемпінгу чи виїзної роботи важливості компактні. Вага сонячних панелей. На сценарій використовується визначення оптимальних, ну і на вулицю, десь на вулиці. Ємність і потужність, як не помилитися, два ключові параметри будь-якого EcoFlow – це ємність акумулятора та номінальна потужність. Ємність визначає, як довго станція може працювати без підзарядки, а потужність, які саме пристрій вона здатна живити одночасно.
Перед покупкою варто реально оцінити споживання техніки, а не брати мінімальне чи максимальне значення про запас. Найпоширеніші завдання виглядають так. Заряджання смартфона, ноутбука, роутера та освітлення, робота холодильника, телевізора, комп'ютера, живлення котлів, насосів або периферійного обладнання. Після такого аналізу зрозуміло, чи потрібна компактна станція, чи повноцінне джерело живлення. Повний вибір актуальних моделей присутній на магазинах. Порти, швидкість зарядки та масштабування. Ще один важливий кількість типів виходів. EcoFlow можуть мати на двісті двадцять, U S B, U S B-C зі швидкістю зарядки автомобільні порти та окремі входи для сонячних сонячних панелей. Да? Для сонячних панелей. Важливо, щоб станція відповідала вашій техніці без перебі-, перехідників та компромісів. Окремо варто звернути увагу на швидкість заряджання самої станції. Сучасний EcoFlow підтримує дуже швидке підновлення заряду від мережі, що критично під час окремих е, вікон, вікон, вікон електропостачання. Для деяких користувачів важливо буде важливо можливість підключення додаткових батарей для масштабування системи. Генерація, сервіс та підтримка в Україні. Гарантія, сервіс та підтримка в Україні. EcoFlow – це складна електроніка, та сервіс має менше значення, ніж технічні характеристики. Перероблені моделі часто не мають офіційної підтримки, а ремонт у разі поломки може бути неможливим або економічно вигідним. Купуючи оригінальний EcoFlow через користувач отримує, особливо важливо для тих, хто планує користуватися станцією регулярно, а не як тимчасове рішення. Тобто є подільні, воно то ремонтується, але скільки це буде коштувати. Ну і сама проблема розетка в розетку. От я знаю, що включили розетку в розетку, дало питання, плюс EcoFlow работало, погоріли там транзистори, а ремонт стоїть. Наразі діє спеціальна пропозиція при покупці будь-якого товару двадцять відсотків. Ну і висновок. Правильний вибір EcoFlow – це не лише питання бренду чи це комплексне рішення, яке починається з розуміння власних потреб і закінчується перевіреним продавцем. Оригінальні станції для європейського ринку, адекватно підібрана потужність, правильний набір портів та наявність сервісу визначають, наскільки комфортним та безпечним буде користування. Поінформований підхід до вибору дозволяє отримати надійне джерело енергії на роки без компромісів та прихованих ризиків. Дякую за увагу.